Керував у стані алкогольного сп'яніння. В Івано-Франківську нетверезий водій намагався втекти від поліції та не впорався з керуванням. На нього склали відповідні адмінматеріали. Подробиці у наступному сюжеті.
Інцидент трапився на вулиці Івасюка. вісімнадцятирічний водій намагався втекти від поліцейських, але натомість зіткнувся з іншим авто та в'їхав у дорожній знак.
Патрульні побачили автомобіль Рено, водій якого порушив правила дорожнього руху. Поліцейські подали законну вимогу про зупинку, вімкнувши проблискові маячки та звуковий сигнал. Однак кермувальник проігнорував їхню вимогу, різко набрав швидкість і спробував втекти.
Згодом юнак погодився пройти перевірку на стан сп'яніння. Результат – один і шістдесят шість проміла алкоголю у крові.
Матеріали даного порушення направлені на розгляд до суду, і рішення по цьому буде приймати суд. Хочемо нагадати всім водіям про те, що порушувати правила дорожнього руху заборонено, а керувати керування в стані сп'яніння призводить до негативних наслідків.
На порушника поліцейські склали адмінпротоколи. Йому загрожує чималий штраф та позбавлення права керування.